Українці рятують свою армію. Задля допомоги військовим на рахунки Міноборони вже надійшло сімдесят мільйонів гривень. Всього лише за два тижні. Відколи стартувала акція, українці висилають десятки тисяч смс-ок, дзвонять на спеціальні номери, а також самотужки купують найнеобхідніше.
Если мы все сбросимся даже по гривне, то на сегодняшний день военные почувствуют, что мы их не только уважаем, но мы их еще и любим. И мы готовы вместе с ними идти на войну.
У Чернігові, Луцьку та Житомирі за роботу взялись цивільні автомеханіки, техніки та слюсарі. Разом приводять до ладу військовий автопарк. У Вінниці для військових частин усім людом назбирали дві сотні шин. Військові зізнаються, такою увагою до армії розчулені.
С начала существования Збройных сил Украины таких поставок не было. От всего личного состава могу заверить, что мы не подведем вас.
Київські автомайданівці після кількамісячної допомоги Майдану також переключились на підтримку вояків. Збройним силам зараз потрібно буквально все.
Від шкарпеток, устілок, берців і до якихось там запчастин, до Уралів, до Камазів.
Знайти такі товари у воєнторгах зараз фактично неможливо. Усе розібрали. До прикладу, ось цю партію берців активісти спеціально замовили на взуттєвій фабриці під Києвом. Усього сто двадцять пар.
І зараз вони їдуть до Чернігівської області, до прикордонників, до танкістів на кордон з Росією.
п'ятнадцять тисяч гривень на цю партію взуття збирали у соцмережах. Впорались за чотири дні.
Декілька днів тому зробила оголошення групі Автомайдану щодо потреб певних військових частин. Також потреби армії і різних військових частин вони викладаються у групі, яка називається «Підтримай армію України».
За результатами роботи фейсбук-активісти публікують фото та відеозвіти. Кажуть, що працюють максимально прозоро і заохочують усіх небайдужих долучатись. Валентин Дігтяренко, Олександр Савранський, Zhyve TV.